Дякую. Шановні колеги, я хочу звернутися передусім до першого віце-прем'єра міністра економіки Степана Івановича Кубіва. На жаль, ви у своєму виступі не знайшли часу для того, щоб озвучити головне. А головне – це ті законопроекти, які потрібні для розвитку української промисловості і економіки. Тому ми маємо починати з головного, а не з другорядного. Я зробив офіційне звернення на вашу адресу і хотів би зараз озвучити ті ключові пріоритети, які сьогодні дуже болять українській промисловості і дуже важливі для економіки. Перше – вартість кредитів. Скажіть, який може бути розвиток, коли кредити вартують по двадцять п'ять відсотків? Вони є абсолютно недоступними для реального сектору економіки, абсолютно недоступними для малих підприємців. Як в цих умовах голова Нацбанку Гонтарева може виступати проти створення експортно-кредитної агенції, яка виправляє ці проблеми, дає доступні ресурси українським виробникам? Тому наступного тижня маємо прийняти двадцять один сорок два А про експортно-кредитне агентство. Друге – податки. Безумовно, потрібна системна податкова реформа, але разом з тим ми не можемо зволікати з прийняттям законопроекту тридцять вісім сімдесят два, щоб зупинити зростання податку на землю, щоб сьогодні не банкрутували українське виробництво. Треба прийняти невідкладно пакет законодавчий, стимулюючий для промисловості про індустріальні парки. Вони стоять на четвер, вже черговий раз стоять. Треба їх підтримати і прийняти. Третє – мита. Тут цілий комплекс законопроектів тридцять вісім шістдесят вісім, тридцять вісім сімдесят три – це підтримка української металургії, двадцять шість сімнадцять, двадцять шість вісімнадцять – українська деревообробка. Митна система має працювати на підтримку, а не на руйнування вітчизняного виробництва. Четверте. Усунення регуляторних бар'єрів. Це законопроект про міжнародну кооперацію вітчизняного авіапрому і розвиток літакобудування сорок вісім нуль дев'ять. Це законопроект про енергомодернізацію сорок п'ять сорок дев'ять. Це те, що ми зобов'язані приймати в режимі щоденному, а не пхати, вибачте, в розклад порядку денного результат таємних домовленостей з Ем Ве Еф замість розвитку власної економіки. Дякую.